Вітаємо, панове, на нашому каналі FM Галичина Аналітика. Підписуйтесь, будете знати більше, бачити далі. Сьогодні маємо нагоду говорити із нашим експолітиком і дипломатом Ігор Осташ, надзвичайний повноважний посол України, в тому числі в країні такій, як Ліван. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Доброго дня усім нашим слухачам. Незламним слухачам.
Та, власне, хочу у вас розпитати, бо ви знаєте картину і зможете нам пояснити, не, скажімо так, ми не сильно люди поінформовані, інтегровані в такі речі, як Близький Схід.
Незламним.
Ну, тобто, а ви нам зможете розповісти, бо ми дивимося на цей локальний конфлікт, який держава Ізраїль веде у секторі Газа з терористичною організацією Хамас, <clears throat> і розуміємо, що локальний конфлікт і війна може перерости в континентальну. Але при умові, що включиться Сирія, Іран, <clears throat> ну і Ліван. Давайте почнемо від Лівану. Ліван все ще держава, яка контролює все, що на її території робиться, чи в Лівані головним є Хезболла, яка контролює Ліван як залишки держави?
Дуже добре запитання. Дійсно, в Лівані є державна національна армія. Їй зараз дуже складно, тому що Ліван зараз у дуже гострій кризі. Це вже четвертий рік поспіль після дефолту, який був оголошений у 2019 році. І тому фінансування армії зараз досить слабке. Разом з тим є інша армія, яка називається, як ви сказали, Хезболла. Це політична сила також. Назва теж перекладається як партія Бога чи партія Аллаха, яка була створена на початку 80-х, у 82-му році, якраз, власне, для протистояння Ізраїлю. І ця політична сила, вона має дуже велику вагу в Лівані. Тобто це фракція в парламенті, вона серйозно впливає на обрання президента, і це означає, що вона має також і досить потужну розгалужену соціальну мережу шкіл, медичних закладів. І, власне, коли говорити про Хезболлу у порівнянні, наприклад, з тим же Хамасом, то це набагато потужніша армія, ресурси якої, наприклад, оцінюються десь близько у сотнях тисяч ракет. Тобто це дійсно дуже серйозна сила, яка, якщо увійде в цей конфлікт, буде відігравати дуже серйозну роль.
Угу.
Але держава Ліван не зацікавлена в тому, щоб Хезболла брала в цьому участь. Це дуже важливо розуміти.
Угу.
І вона весь час намагається звертатися до Хезболли. І причому останніми днями Хезболла дала слово уряду, що вона не буде втручатися в війну першою.
От тут дуже важливо.
Тобто, так.
Дивіться, вони ще спочатку, з першої обстрілів з сектору газу, вони вже тоді зробили заяву, що ми будемо готові виступити пліч-опліч з Хамасом. А тепер що, відкотились назад?
Ну, останнє формулювання, яке прозвучало з уст одного з заступників керівника Насрали, вона звучить приблизно так, що Ліван на сьогодні готовий вступити в війну. Але далі є така невеличка фраза «у правильний час».
Угу.
Тобто цей час, як ми розуміємо, час ще не настав. Тобто йдуть переговори, але тим не менше це якби фіксація про те, що Ліван буде на стороні Хамасу і буде частиною цієї, як ми називаємо її, вісь, так, осі опору, в яку входить також і Іран, і частково і Сирія, і Ліван, тобто так звана шиїтська вісь, яка має дуже потужну також силу і в Іраку. Тобто це досить серйозна військова потуга, з якою треба, звичайно, рахуватися. І Ізраїль, очевидно, відстежує все, що відбувається в Лівані. До речі, одне з останніх висловів з уст одного з керівників Цахалу, я пригадую, він сказав про те, що Ізраїль не зацікавлений в участі Лівану у цій війні. І поки що дійсно ми бачимо дуже цікаву позиційну боротьбу. Кілька ракет летить в одну сторону. До речі, це можуть бути не тільки ракети Хезболли, але також і Хамасу з території Лівану, тому що Хамас і керівництво Хамасу зараз перебуває на території Лівану.
Угу.
Це також дуже важливо розуміти. І також дуже важливо розуміти, що на території Лівану на сьогодні є понад 450 тисяч палестинських біженців.
Угу.
Вони зосереджені у 12 таборах, але вони також є певною загрозою цій ситуації для Лівану, тому що Ліван не хотів би дестабілізації України.
Добре. Так, пане Ігоре, але подивіться, ми вже бачили, що ці обміни отими точковими ударами, вони почалися одразу. Спочатку в прикордонний пост обстрілюють протитанковою ракетою, отримують відповідь, це 11 жовтня. А потім пішло-поїхало, так? От це з варіантів, які ми чули, на південь Лівану, кореспонденти там Reuters загинув, як ви знаєте, і був попадання в представництво, будівлю представництва ООН без жертв.
Крайні удари, які ми обмінялися, це 14 і 15 жовтня. Тобто воно весь час щось там є. Відповідно, Цахал теж зосередив і готовий воювати, як вони заявили, на два фронти, на півдні і на півночі. І тому тут дуже важливий момент, чи можуть бойове крило Хезболли разом за підтримки Ірану, який вже це заявляв декілька днів тому, нікого не слухати, а просто перейти кордон і почати війну на півночі Ізраїлю.
Ну, дивіться, що треба розуміти, так, дійсно є перші жертви, але вони обмежені. В Лівані загинула одна пара, двоє людей недалеко від Шебаа. До речі, ферма Шебаа – це таке місце, де, власне, відбуваються основні зараз події, місце, яке є місцем суперечки за територією. Ліван вважає їх своєю територією, зараз ці території окуповані Ізраїлем. Власне, на цьому півдні Лівану і літають ці ракети. Треба додати до того, що ви сказали, що похорони журналіста мали досить серйозний резонанс і зібрали дуже багато людей. До речі, він також висвітлював і українську війну, тому що, ну, до речі, більшість цих журналістів були ліванцями, хоча вони представляли і французькі, і американські, і в тому числі і Аль-Джазіру, і Франс Прес, і так далі, і так далі. Тобто ці журналісти, які постріляли, їх шестеро цілком, один з них вбитий. Так що цей похорон був певним таким певною резонансною подією в Лівані. І треба сказати, що люди на півдні Лівану зараз евакуюються в інші райони Лівану, на північ, БКА. І, до речі, так само і Ізраїль також провів також 4-кілометрова зона, так.
В Ізраїлі так само, та 4 кілометри від прикордоння.
До цього ще додам, що в п'ятницю дійсно був візит міністра закордонних справ Ірану до Бейруту, і в зустрічі, які відбувалися в Бейруті, були дуже красномовними. Крім прем'єр-міністра Лівану, міністр закордонних справ Ірану, його прізвище Абдалахян, зустрівся також із керівниками Хезболи і Хамасу.
Добре, але тепер, пане Ігоре, а ще один...
Тобто це була така відправна точка. Так, слухаю.
От дуже важливо просто зрозуміти, от Іран теж войовничо починав, правда, вже от останні, вчора ми вже почули, що якщо Ізраїль не нападе на Іран, ну а це якийсь бред, бо в цих обставинах уявляти собі, як це буде відбуватися, неможливо, то і ми не будемо вступати в війну. Ну, якось, знаючи централізованість оцих всіх заяв, які йдуть з Ірану, так, ніхто там без аятоли не скаже зайвого слова. Чи це означає, що, в принципі, і присутність, як мінімум, хоча б не лише сил Цахалу, але авіаносців, а це потужна американська сила, якось вплинула на і остудила ці голови, які з першого дня кричали, що ми підемо теж фронтом проти держави Ізраїль.
Звичайно, зараз конфлікт переростає в такий досить широкий міжнародний конфлікт. Ми бачимо, з'являються нові учасники, нові країни, намагаються впливати на цю ситуацію. Звичайно, ви згадали і про Америку, і Блінкен, бачимо, зараз виконує таку човникову дипломатію, намагається серйозно спілкуватися з усіма основними гравцями. І очевидно, що тут дуже високі ставки. Я не думаю, що тут будуть якісь такі безбашені, як у нас кажуть, рішення, тому що дійсно зараз ми бачимо, що включаються в цю ситуацію і Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки, і весь арабський світ, і противники, і прихильники Ірану.
Але тут якось дуже дивно, пане Ігоре, а якось дуже дивно втручається, наприклад, європейський континент. Для Європи це теж питання безпеки, як виявилося. Бо ми бачимо, коли політика, наприклад, Лондона одна, а на вулицях Лондона заборонені прихильники Хамасу роблять погроми. Коли зараз, от поки ми з вами говоримо, в Берліні десь там долупцьовують отих з прапорами Хамас терористів, яким заборонено виходити і підтримувати публічно ці. Те саме Франції робилося. Отже, для Євросоюзу фактор підтримки Хамас, це прикриття Хамас відбувається як ми за многостраждальний народ Палестини, але при цьому махаємо прапором Хамасу, тобто терористичної організації. Частина тільки з прапорами Палестини. І це ми бачимо, що цей фактор є фактором реальної політики зараз і безпеки Євросоюзу. І що з цим робити?
Звичайно.
І що з цим робити, з тим всім мультикульті і міграційною політикою, яка стає тепер фактором небезпеки для Євросоюзу?
Звичайно, це впливає на позицію Євросоюзу. Але давайте подивимося, на сьогодні є величезна різниця, велика різниця між позицією Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу. До речі, Європейський Союз намагався там якраз включитися як миротворець в цю ситуацію з новими своїми пропозиціями, але вони не встигли. І зараз практично йде гасіння пожежі, процес. Але в більшості випадків європейська політика зводилася до допомоги палестинським територіям, біженцям, просто школам, гуманітарним установам і так далі, і так далі. І на сьогодні ми бачимо, що деякі проекти призупинені, деякі проекти не призупинені. І, звичайно, Європейський Союз зараз не має такої єдиної позиції.
яку мають Сполучені Штати Америки.
Угу. А яка позиція, до речі, в Україні була і є, і як вона змінювалася? Це ж теж цікаво зрозуміти, бо фактично все, що зараз відбувається на Близькому Сході, це дуже давно, 70 років тому, закладений конфлікт. Це закладений конфлікт, цей момент, коли звідти пішли британці, коли було на рівні ООН ухвалено про те, що на тих теренах постануть дві держави. Держава єврейського народу та й держава палестинського народу. Ізраїльтяни були готові будувати державу, бо євреї мали підготовлені всі інституції, партії, все решта. Палестинці як були розрізненими частинами різних арабських племен, так і не були готові освоїти цю ідею державотворення. От і виникла оця палестинська автономія. Так що, як то кажуть, задавнений дуже питання. І от в цьому плані держава Україна за останні 30 років мала якусь одну чітку лінію щодо палестинської автономії або палестинської держави, якої нема.
Я думаю, що на сьогодні наша позиція буде дуже близькою до загальноєвропейської позиції. Україна поступово стає, так би мовити, членом команди європейської політики. І я думаю, що більшість рішень, які будуть прийматися в Україні, будуть десь перебувати в цьому, скажімо так, в резонансі з європейською політикою. Ясно, що для нас зараз головне – це захист наших громадян. І ми бачимо досить активні рухи нашої держави, пов'язані із евакуацією наших громадян з Ізраїлю. Як ви знаєте, вже два рейси відбулося, і це по майже 400 українських громадян. Ще близько 260 громадян чекають на евакуацію з іншого боку, так, з боку єгипетського, скажімо так, і туди відбув наш уповноважений з прав людини. Але, на жаль, поки що той дозвіл, який нібито був на початках з боку Ізраїлю, відкликаний, тому там дійсно є проблема із нашими біженцями на півдні Гази.
Ну, це поточні, як то кажуть, речі, які мають вирішувати наші дипломати, консули або інші безпекові речі. Це поточні. Я більше про загальну філософію хотів вас, пане Ігоре, розпитати. Ну, ризикне Асад після того, як йому вдалося втриматися при владі завдяки штикам Путіна, щось робити більше, ніж провокаційні обстріли з голанських висот по кібуцах через Кінарет? Чи ризикнуть аятоли домовлятися, оце кричати: ми шиїти, друзі шиїти з Іраку, поможіть, ми готові перейти ваші території і наземно долучитися. Чи будуть руками Хезболи воювати? Чи вдасться дестабілізувати Йорданію і ось ці типа масові мітинги в підтримку чи то палестинців, чи це Хамасу, щоб перевести їх в реальний удар з півдня, ну тобто дестабілізувати Йорданію. Я от про цих сусідів. Чи можна це все зробити, чи там треба кожен окремий кейс розбивати? Адже на це ставка робилася.
Ну, ви знаєте, давайте розпочнемо з Йорданії, будемо рухатися до Сирії. Йорданія теж дуже серйозно стурбована ситуацією, тому що в історії Йорданії були чорні дні, пов'язані саме з палестинськими біженцями. У 1970 році король Хусейн воював проти палестинських бойовиків. До речі, багато з них і багато палестинців з Йорданії в той час, власне, емігрували до Лівану. В Лівані було так звані три хвилі палестинських біженців. Перша була після війни 47-49 років, друга була, власне, з Йорданії, і третя в Сирії після початку сирійської війни. Так що, в принципі, тут є такий гіркий досвід, тому Йорданія також може, скажімо так, серйозно постраждати через події в секторі Газа. З іншого боку, Сирія, ми розуміємо, що сама, очевидно, також не буде приймати різких рухів, різких рішень. Навіть прозвучало вже застереження з боку Об'єднаних Арабських Еміратів, коли перші постріли з території Сирії полетіли в бік Ізраїлю. Але також сирійці прекрасно розуміють, що вони можуть отримати у відповідь, тому що вже, як ви знаєте, зруйновано два головні аеропорти країни, це Дамаск і Алеппо.
В Алеппо, так.
Так, практично є також розуміння, що вони мають справу з досить серйозною військовою потугою. Але ясно, що якщо говорити про Сирію і Ліван, то тут буде координація шиїтських зусиль, координація під патронатом Ірану.
Угу.
І очевидно, що на цьому етапі рішення ще не прийнято. Я думаю, що багато буде залежати від того, чи почнеться наземна операція, яка відкладається зараз, і багато буде залежати, власне, від того, якими жертвами, чи кількістю жертв, від кількості жертв палестинського населення в секторі Газа.
Угу.
Тому що ми прекрасно розуміємо зараз, одна позиція багатьох країн, вона полягає в тому, що дійсно дуже багато дуже жорсткий напад на Ізраїль, власне, і багато жертв саме цивільного населення. Тобто все в цій війні зараз буде вимірюватися цивільними жертвами, наскільки вони будуть великими і наскільки вони зможуть спровокувати вже реальну гарячу фазу війни.
Так. Пане Ігоре, ну ми ще тут є інші гравці, звичайно, в цих двох гравців я ще хочу згадати. Ну, це дуже цікава таке мікрокраїна з багатьма, з величезним баблом і великими впливами. Вони в тому числі страшенно люблять підтримувати, в тому числі і визнані терористичні організації. Я про Катар. Ну і ще є одна така штучка, називається Раша. Там в Кремлі завжди, як не Хамас, так Хезбола, як не Хезбола, так таліби приїдуть міняти опіум на нафту. Ну, ми ж розуміємо, що це теж давні ігрища і Катару, і Кремля. От вони зараз в цьому випадку є просто вигодонабувачі, вони просто хочуть чужими руками каштани з вогню, чи вони є режисерами, ляльководами?
Я думаю, що якщо говорити про Москву, то якоюсь мірою вони є також і режисерами, тому що не одна делегація, як ви сказали, відвідала Червону Кам'яну, відвідала Москву і, звичайно, тут щупальця і руки Москви є однозначно. Ми повинні це розуміти. Тому навіть Путін досить жорстко, як я так розумію, з точки зору Ізраїлю навіть висловився про ці серйозні, про ці події. Власне, так є навіть думка експертів, що стосунки Путіна і Нетаньяху практично зупинилися, тобто отримали досить серйозний удар, і далі незрозуміло, як насправді вони будуть розвиватися, але на цьому етапі дійсно Ізраїль дуже незадоволений позицією Москви, і це означає, що Москва хоче отримати серйозні дивіденди саме з арабського поля у цій війні, і очевидно, що Москва також дуже...
Угу. А що вона хоче? От, пане Ігоре, а що вона хоче отримати? Ну, благодарність кегебіст Путіна вже від Хамасу отримав. Що реально від цього, від цієї війни вони хочуть отримати?
Тут треба розуміти, що головною мотивацією Росії є також стосунки з Іраном. І, власне, тут, на цьому, власне, у цій спарці, я б сказав би точно так, очевидно, також вирішується дуже багато питань.
Угу.
І очевидно, що однозначно Іран сьогодні перебуває на прямому зв'язку із Росією, і вони, очевидно,
Тобто, пане Ігоре, ви хочете сказати, воюємо руками Хамасу на території Ізраїлю, але дивіденди беремо в Тегерані, по осі Москва-Тегеран.
абсолютно.
Зрозуміло, мені вже показують, що ми в ліміти часу вже наші перебираємо, але хочу ще завершити одним моментом, чи воєнними і політичними оціми дипломатичними качелями.
Абсолютно.
Бо ми бачимо з одної сторони авіаносці і група, а з другої сторони Блінкен та ще інші гравці. Чи вдасться такими зусиллями зупинити ось цю ланцюгову реакцію? Адже ми розуміємо, що добре підготовлена одноденна карально-воєнна операція з боку Хамас, ну вони ж добре розуміють, що при всьому цьому вони просто не гравці воєнні. Якщо б стояло зараз от просто політичне рішення, війська захисту Ізраїлю Цахал просто стерли би з лиця землі ось цілу цю ділянку величиною там з Київську область, це я маю на увазі сектор Газа. І розрахунок, значить, робили на щось інше. Так от, вдасться політико-воєнним способом зупинити цю війну від розростання?
Ну, знаєте, авіаносці – це також дипломатичні заходи. <laughs> Ми знаємо, до речі, це теж дуже серйозно, звучить також думка навіть про можливість участі американських військових у визволенні заручників.
Угу.
Це також дуже серйозний сигнал, також дипломатичний сигнал. Тобто ми бачимо, що дійсно йде дуже велика гра, дуже великі ставки. І однозначно тут всі будуть зараз 7 разів відміряти, перш ніж відрізати. Тому є надія на все ж таки мирне врегулювання, тому що якщо це не вдасться, то ми дійсно будемо мати ситуацію із новою, ну, можна так говорити, з третьою світовою, хоча вже, мабуть, їх було і більше, але тим не менше ще з однією світовою війною. Так що, в принципі, тут є дуже велика порохова бочка, яка може реально вибухнути.
Пане Ігоре, дякуємо вам за розмову. Ігор Осташ, надзвичайний повноважний посол, зокрема, України в державі Ліван, допоміг нам розібратися і вам розібратися, і бачити, і розуміти більше. Тому підписуйтесь на наш канал FM Галичина Аналітика. Пану Ігору кажемо дякуємо і до нових зустрічей.